Битіє, перша книга Святої Біблії. Ми відкриваємо і читаємо саме перші вірші книги Біблії. Вначале сотворил Бог небо и землю. Земля же была безвидна и пуста, и тьма над бездною, и Дух Божий носился над водою. И сказал Бог: да будет свет, и стал свет, и увидел Бог свет, что он хорош, и отделил Бог свет от тьмы. И назвал Бог свет днем, а тьму ночью. И был вечер, и было утро, день один. Тема сьогоднішньої проповіді – із хаосу до результату. Ви знаєте, Дух Святий має багато властивостей. Дух Святий може давати радість, може ісціляти, утішати, пророкувати. Має багато властивостей. Но одна з властивостей Духа Святого – це творити щось із хаосу. У когось хаос в сім'ї, у когось хаос в здоров'ї, у когось хаос в їжі, у когось хаос в робочому дні, у когось хаос в фінансах, у когось хаос в голові, у когось хаос в особистому житті, у когось хаос в почуттях, у когось хаос на городі, у когось в гаражі, у когось в тумбочці, у когось в шкафу. Різні хаоси є. І Дух Святий, він може творити із хаосу результат. Написано, вначале сотворил Бог небо и землю. Вначале. І так, з чого Дух Святий почав творити? Спочатку він показав картину. Спочатку було все намальоване. Спочатку все було розказано, розписано. А після цього ми побачимо другий принцип. І так, з самого початку, написано, вначале Бог сотворив небо і землю. Тож з самого початку він її показав, він її уявив, він її намалював. З самого початку він побачив кінцевий результат. І так, перший принцип. Намалюй, що ти хочеш, або подумай, або напиши. Якщо тебе фінанси без порядку, то ти уяви, намалюй, як ти бачиш їх в порядку. Спочатку намалюй кінцевий результат. Дух Святий спочатку створив небо і землю. No, не було неба і землі спочатку, нічого не було. Ми другий вірш читаємо і бачимо, що там нічого не було. Він його уявив. Тобто спочатку Бог показав кінцевий результат. Спочатку повинен бути кінцевий результат. Перше Параліпоменон двадцять два, п'ять, сім. И сказал Давид: Соломон, сын мой, молод и малосилен, дом, который следует построить для Господа, должен быть весьма величествен, на славу и украшение пред всеми землями. Итак, буду я заготовлять для него. И заготовил Давид до смерти своей много. И призвал Соломона, сына своего, и завещал ему построить дом Господу, Богу Израилеву. И сказал Давид Соломону: сын мой, у меня было на сердце построить дом во имя Господа Бога моего. Ви знаєте, Давид зробив величезну реформу. В чому заключалася ця реформа? Коли було служіння до Давида в скинію, скинію носили, ставили і то там, то там, ковчег носили то туди, то туди. І Давид побачив наступне служіння. Що він побачив? Він побачив храм. Як ви думаєте, хто проект намалював для храму? Давид. Хто заготовив матеріали всі? Давид. Соломон тільки побудував. Но весь проект і всі матеріали – це Давидові.
Знаєте, скільки Давид золота назбирав для храму? Тисячу тонн. Якщо взяти сьогодні всі золоті запаси світу, то у Давида було більше. Скинію дав Бог через Мойсея. Вона написана в Торі, тобто вона написана в книгі Левіт і Ісход. Описано служіння Скинії. Давид каже, no, я бачу більше служіння. Давид бере, відміняє пів Тори. Відміняє скинію, там написано бубенчик, там зроби, там, по, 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 там повісь, там зроби. Давид все це бере, відміняє, малює свій власний храм, який бачить він, і говорить, ось такий храм я побудую Господу. Вперше в історії за чотириста років хтось посмів посягнути на закон Мойсея. Ізраїль був в шоці, але Давид був настільки сильним. І він написано далі, коли ми читаємо, зібрав всіх князів і сказав їм, я дав вам всім свободу, я вас визволив від всіх ворогів, і тому ви построїте дом Богу. І всі боялися Давида. І приходить пророк, і Бог каже, да, я побачив твоє серце. Ви всі живете в домах, і ти захотів побудувати мені дім, якого ще не було. Тому я благословлю тебе, але це не ти побудуєш, а побудує твій син Соломон. Бог одобрив цей план. І слухайте, постройкою храму відмінено половина Тори. І ніхто цього не замітив. І всі сказали, добре, добре. І Бог сказав добре, і пророк Гад сказав добре. Всі сказали хорошо. Чому? Давид бачив славу. Це була ступень до наступної слави, до храму, якому є ми з вами, до храму, до церкви Ісуса Христа. Ісус Христос пішов ще далі. Він відмінив і фізичний храм, і побудував духовний храм. І всі дивувалися. Ви знаєте, Давид бачив, він бачив храм. Він бачив, як приходять тисячі людей. Він бачив його на горі Морія. Він бачив його в Єрусалимі. Він бачив. Богу сподобалося, тому що він бачив. Це бачення вложив в нього Святий Дух. Якщо ти хочеш із хаосу зробити щось, намалюй, побач його. Якщо ти нічого не бачиш, ти нікуди не зайдеш. Якщо ти нічого не бачиш перед собою, нікуди ти не прийдеш. Скільки б ти не молився, не просив. Давид бачив цей храм. Другий принцип. Земля же була безвидна і пуста. Ось, оце вже початок. Земля же була безвидна і пуста, тьма над бездною, Дух Божий носився над водою. Друге, подивися, що ти маєш. Дух Святий звернувся до ісходного матеріалу. Що в нього було, як ісходний матеріал? Безвідність, пустота, тьма і бездна. Як матеріалом? Хороший чи ні для строїтельства? Хочу вас порадувати сьогодні. Це найкращий матеріал для будівництва. Скажіть, у кого нема такого матеріалу?
Всіх є, правда? У всіх є такий матеріал. Це саме підходящий матеріал. Єремії читаємо. Перша голова, п'ятий вірш. «Прежде нежели я образовал тебя в чреве, я познал тебя, и прежде нежели ты вышел из утробы матери, из утробы я освятил тебя, пророком для народа поставил тебя. И я сказал: о, Господи Боже, я не умею говорить, я еще молод. Но Господь сказал мне: не говори, я молод, ибо ко всем, кому я пошлю тебя, пойдешь, и все, что повелю тебе, скажешь. Не бойся их, ибо я с тобою, чтобы избавлять тебя, сказал Господь. Єремія мав непросту ситуацію. Молодий, зелений, геть ще юнак був Єремія. В той час була війна. Навуходоносор робив осаду Єрусалима. Всі пророки говорили, що треба оборонятися. А Бог йому сказав, а ти скажеш, щоб Ізраїль здавався в полон. Всі кажуть оборонятися, а ти скажеш здавайтеся. Ви думаєте, що це легко сказати? Ви знаєте, це було непросто. В тій ситуації, коли могли вбити, в тій ситуації, коли люди голодні сидять в осаді, Єремії треба було сказати, у вас нічого не вийде. Ви всі помрете, або здастеся царю Вавилонському, або помрете. Його кидали в колодязь, його кидали в грязь. Що з ним тільки не робили? В нього було нелегке життя. Але Бог сказав Єремії, подивися, що ти маєш. Молодість – це плюс, ти не вмієш говорити, це добре. Значить, я тобі вложу в уста твої слова, не треба тобі нічого видумувати. Що я скажу, та й кажи. І тому Єремія, він був не оратор, він не вмів говорити добре. Тому він говорив тільки те, що йому казав Бог. Оказується, це плюс. Ви знаєте, треба подивитися нам, що ми маємо. Що ти маєш в своєму житті? Дух Святий використав найпростіший матеріал – хаос. Що ти маєш в себе? десять гривень, у тебе немає фінансів. Отлічний матеріал для того, щоб почати складати бюджет, бо з мільйона ти бюджет не складеш. Тебе руки спотіють і не зможеш скласти. От якраз треба складати бюджет із десяти гривень. Ну, з гривні, от чудово, розміняй по копійці і складеш чудовий бюджет. І не страшно буде починати, правда чи ні? Що ти маєш? Почни з того, що в тебе є. Якщо у тебе геть нічого немає, візьми карандаш і ручку, і олівець, і починай писати, малювати. Що ти бачиш? Ну, як мінімум, у тебе є олівець і ручка, або кусок паперу якогось. Слідуючий принцип, який ми читаємо, написано «І сказав Господь, да буде». Як ви думаєте, скільки Бог малював часу, скільки Бог дивився, що в нього є, і скільки Бог робив? Якщо взяти в Біблії, то скільки віршів написано на те, що Бог дивився або малював один вірш, на те, що Бог дивився на матеріал один вірш, а ціла голова, навіть дві, написано про те, як він творив. Тобто треба найбільше часу приділяти на третій принцип. Називається він дуже просто «Починай робити». І так, перший принцип ми з вами сказали. Намалюй, що ти хочеш, що ти бачиш. Що ти хочеш, намалюй. Друге, подивися, що маєш. І третє, починай робити.
Дії апостолів, друга голова, із першого по третій вірш написано: «При наступлении дня Пятидесятницы все они были единодушно вместе, и внезапно сделался шум с неба, как бы от несущегося сильного ветра, и наполнил весь дом, где они находились. И явились им разделяющие языки, как бы огненные, и почили по одному на каждого из них. И исполнились же Духа Святого». И двенадцатый вірш. «И изумились все, и, недоумевая, говорили друг другу, что это значит? А иные насмехались, говорили, они напились сладкого вина. Петр же встал с одиннадцатью, возвысил голос и возгласил им: мужи иудейские, все живущие в Иерусалиме, сие да будет вам известно, и внимайте словам моим». І так, третє, це починай робити. Коли Дух Святий зійшов на землю, яке перше чудо Святого Духа? Хто скаже? Він вигнав учнів з кімнати на вулицю. Виходьте на вулицю! Петро, ти будеш зараз проповідувати. Без підготовки, без конспекта. Петро виходить і починає проповідувати. І Петро вийшов. <clears throat> Муже, браття, внимайте словам моїм. І коли вони почули владу, всі стали на Петра дивитися, всі замовкли. І Петро сказав одну із самих простих, але самих сильних проповідей, які коли-небудь він говорив. Три тисячі чоловік покаялося. Починай робити. Якби Петро сказав: добре, Господі, ну що, назначимо евангелізацію. Коли? Де знімемо стадіон? Яку апаратуру туди привеземо? Скільки будемо готуватися? Афіші розклеїмо. Починай робити з того, що є. Можна довго готуватися, нічого з цього не буде. Починай з того, що ти маєш. Подивися, що в тебе є. Під руками подивись, що там в кармані. Може, якесь запрошення завалялось. Якщо нема нічого, помолися просто. Ну, як мінімум, в голові щось нашкребеш, якусь молитву, правда чи ні? Ну, мінімум. Що-небудь. І починай робити. Святий Дух, коли він сам підготовив, коли він сам побачив церкву, коли він сам уже знав, що і як, що треба робити, він вивів учнів на вулицю, вони пішли, вони стали зціляти, вони стали благословляти. Я згадую свою першу евангелізацію. Я не знаю, чи ви знаєте, що з сорокових років, десь приблизно до дев'яностих років в церквях практично ніхто ніколи не каявся. Десь приблизно п'ятдесят років повної темряви. Каялися одиниці. І, як правило, було це діти віруючих батьків. Дуже мало людей приходило до Бога. Дуже мало. Порівняно з церквою, це були одиниці. Я виріс у атмосфері, що люди не каються. Я ніколи не бачив, як каються люди. Ніколи не бачив. Але один раз я прочитав в Біблії, що у Петра покаялось три тисячі. І ми приїхали молодіж на евангелізацію. Ви знаєте, ми такі молоді були. Пішли по вулицях, по містах, зібрали чоловік там сто чи двісті невіруючих людей. І я став і сказав: покайтесь! Хто знає, скільки людей покаялося?
Ні одного. І знаєте, хто на мене в першу чергу подивився? Віруючий, ти що? Ти що собі возомнив? Це Господь кого захотів, тех і предопределив, тех избрав. Ти що, не знаєш Писання чи що? Він сам рішає, кому каяться. Це не твоє діло. Я такий опозорений їхав, всі знаєш, їхала молодіж, їхала, <laughs> опозорився, вискочка. Ой, Господи, де я пролетів? Господи, ну покажи мені, ну де я пролетів? Ну, ну написано ж так. Ви знаєте, я зрозумів, що я не зробив два перші кроки. Бог мені сказав, а ти уявив собі, куди ці люди підуть? Хто їх прийме? Ти побачив церкву? Ти приготував церкву наперед? Тоді на слідуючий раз прийшли до пастиря і говорить, ми зробимо євангелізацію. Це була трійця. тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомий рік. Ми зробимо євангелізацію. Пастир говорить, ну, в принципі, говорить, можна зробити, ми якраз у нас поїздка, ми уїжджаємо. <laughs> І браття старші вирішили уїхати в цей час, щоб не бачити цього позору. Оставили нам одного диякона, який за кожний крок стукав завжди на всіх. І тоді ми підготовили людей, ми підготовили, куди ці люди підуть, як покаються. І ми сказали, я встав і сказав так, браті і сестри, на слідуючий раз в зал попадуть тільки ті, хто приведе з собою невіруючого. Всі сказали, ну що, ти нас не пустиш чи що? Говорю, да, не пущу. Ми наняли групу охрани з бивших зеків і поставили їх на дверях. І сказали, тільки тих, хто привів з собою невіруючого. А розрізняти ви побачите, хто віруючий, хто невіруючий. Люди думали, що це жарт. Ми не впустили ні одного, хто прийшов без невіруючого. Всі остались на вулиці. Ви представляєте, що там було? Бе-бе-бе-бе! Пастир, а пастир не тютю в цьому, в командіровці. Приблизно було сто невіруючих і сто віруючих. сто чоловік приблизно привело невіруючих людей. І так почалося перше служіння. Я сказав, браття, сестри, нас два чи три чоловіка тільки проповідували, ми заспівали пісню, і тут Дух Святий наповнив. Перша пісня у нас було «Ісус Победитель». Це була сама харизматична пісня, яка тільки є в світі. І ми заспівали разом з залом. Я сказав, браті і сестри, може хто хоче покаятися? тридцять два чоловіка вибігло і впало перед сценою. І ви знаєте, там брат цей був, хто писав все, він впав і сказав, йому було сімдесят з лишнім років, він сказав, я перший раз знову побув на трійці, я не вірив, що трійця є. Дух Божий наповнив. Люди, які возмущалися на вулицю, стали лізти у вікна, вони стали лізти в двері. Стався шум такий величезний, сталося і зцілення відбуватися сильне. І я побачив, як Божа благодать накрила повністю приміщення, в якому ми знаходилися. Це була перша евангелізація і перші покаяні люди. Це було щось подібне, як відбувалося в апостолів. Бог відкрив мені ці принципи ще тоді. Я зрозумів, треба побачити. Цих людей, го-го, цих людей зразу наставники забрали. О, не так то було. На другий день їх запросили зразу. До них прикріпили людей, яких привели на слідуючий раз на служіння. Більша половина з них сьогодні суперні християни. І тому Дух Божий, він став діяти, він став творити. Я радію сьогодні, що Бог дає нам принципи. Я хотів би, щоб ти знав, якби сьогодні я роздав по тисячу доларів, розтратили б, ще й мало було б.
Я сьогодні ділюся божественним принципом номер один. Це принцип творіння. Намалюй, подивись, що маєш, і починай робити з того, що тебе під ногами. Це принцип номер один в Біблії. З нього все починається. З цього принципу починаються духовні, фізичні, матеріальні всі речі. Це сильний принцип. Ви знаєте, я сам композитор, музикант. Написав багато пісень. Але ви не знаєте, як починалася ця історія. У мене не було голосу. Ви знаєте, чому я став композитором-музикантом? На зло всім. Я хотів співати, мене не брали нікуди. З мене сміялися. Було років чотирнадцять, може, чи скільки. А знаєте, в цей час перехідний голос такий, як у півня, страшний дуже. Я вирішив доказати, і я вийшов, заспівав одну пісню. Я вийшов, заспівав її. Ви знаєте, це був такий ужас, це був такий позор. Там тон туди, тон сюди, два туди, там слово ковтнув, там слова забув, там свої слова добавив. Ви знаєте, як сів я, у нас там був один брат, він говорить, ну що, наспівався? <laughs> Наспівався? От більш не захочеш. Але я захотів. І тоді я побачив себе на стадіонах. Тоді я побачив себе композитором. Тоді я побачив себе, що я маю сильну групу. Я побачив себе. І я став робити з того, що я маю, з чого? Свого слабого, дряблого голосу. Я став його ламати. У мене голос був, знаєте, такий, ну, ніякий. І я став потихеньку, потихеньку, потихеньку. Я став вчитися на інструмент. Я став робити з того, що я маю. І я досяг дуже багато. Сьогодні цей принцип дає тобі великі привілегії. Браті і сестри, Святий Дух, прийшовши на землю, Він відкрив нам принцип номер один, це принцип творіння. Як із хаосу мати результат. У кого є хаос в житті, браті і сестри? Десь є в якійсь сферах хаос. Значить, Духу Святому є де попрацювати у вас. Я хотів би, щоб ти знав, який би хаос у тебе не був, в здоров'ї, на роботі, у відношеннях, в голові твоїй, в фінансах. Святий Дух може зробити там шикарний результат. Якщо він із хаосу зробив землю, якщо він із глини зробив нас, правда, хороший результат чи ні? Ми із праха. Який чудовий результат! Подивіться, чоловіки на своїх дружин, жінки на своїх чоловіків, який чудовий результат! А який матеріал? Молоді люди! Можливо, ви думаєте, а що я маю? У мене нічого немає, ні знань, ні грошей вивчитися, ні помазання. Єремія був такий, як ви. Беріть приклад з Єремії. В нього нічого не було. Це дуже добре. Значить, будеш говорити те, що Бог скаже. Бери приклад з Давида. Приклад з Петра. З нічого вийшло щось. Дуже великий результат.
Браті і сестри, ми послані Господом творити із хаосу результати. В сім'ях, на роботі, де ми працюємо, ми, сповнені Духа Святого, послані для того, щоб творити результати. Бог хрестив тебе Духом Святим. Це значить, що ти отримав властивість із хаосу робити результат. Це значить, що там, де сім'я розводиться, ти Духом Святим можеш зробити, що вона буде щаслива. Там, де є сильна проблема в організації, в самій людині, чи в фінансах, чи, може, вона вживає алкоголь, наркотики, там ти можеш Духом Святим навести порядок. Там, де була безодня, появилася зелена планета Земля. Намалюй, що ти хочеш. Подивися, що ти маєш, і роби. Це принцип номер один в Біблії. Це принцип творіння.